Канал Казколюби.
З любов'ю до дітей.
Котик та півник. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник удома сидить та хату глядить. То котик було йдучи, наказує.
Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто і кликав.
Добре, добре.
Каже півник, засуне хатку та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце та й промовляє: Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй.
То-ток, то-ток, не велів коток. То-ток, то-ток, не велів коток.
Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшенички, а сама засіла під кущем. Зранку глянув півник у віконце, бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник.
Піду ну я трошки подзьобаю. Нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже.
Тільки-но півник за поріг, а лисичка його хап та й помчала до своєї хати. А півник кричить.
Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене.
Коли ж котик не чує, далеко зайшов, а півник знову і знову.
Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене.
Котик поки почув, поки звернув, далеко був, то вже й опізнився лисичку догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипочку і писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. То лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, обпатрати його та зварити. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте.
Та й пішла. А котик підійшов під вікно, заграв, ще й приспівує.
Ой у лиски в лиски новий двір та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших.
Ви тут посидьте, а я піду, подивлюся, що воно там так хороше грає.
Тільки но вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбу, а сам знову грає.
Ой у лиски в лиски новий двір та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він оту цок у лобок та в писану торбу. Та так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються.
Піду.
Каже.
Позаганяю, а то мати прийде, битиме.
Та й пішов з хати. От котик і його, цок в лобок та в писану торбу. А тоді почепив торбину на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Узяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. То вже потім півник до віку слухав котика.